Пане Степане, Кіт Келлог про якусь конкретику говорить, чи він просто описує модель човникової дипломатії? Поки що не було підтверджень, щоб в неділю, двадцять третього числа, і українська делегація теж одночасно була в Джидді, але тим не менше є констатація, що зустрічі американсько-російська і американсько-українська відбудуться точно найближчим часом.
А американці збираються е, дотримуватись якихось вищих стандартів, які зараз е, вони мали в часи Кісінджера, Рейгана і інші, оскільки подібне не має жодного відношення до човникової дипломатії, яка здійснюється високопоставленими представниками, як правило, секретарем Держдепу, який сьогодні практично має номінальну роль у цих переговорних процесах, він лише озвучує меседжі, які отримує з Білого дому. А перенесення каміння з одної кімнати в іншу між двома технічними делегаціями називати, що в човниках пересуваються якісь ідеї, неможливо, тим більше, що мова йде про мінімальні можливості просто звести дві сторони і почати вести переговори. Очевидно, що ні росіяни, ані українці зараз не хочуть сходитися, українці тому, щоб не повторити ситуацію, пов'язану з стамбульськими переговорами, коли, по суті, за спиною української нації був під, ледве не підписаний, але якоби був там завізований представниками української делегації договір чи документ про капітуляцію України, на яку посилається постійно Путін, який була надрукована в американській пресі. Отже, в Джидді відбудуться технічні переговори навіть без єдиної повістки дня. Українці в особі президента говорять про те, що мова йде про домовленість, угоду щодо відмови від нанесення ударів по енергетиці. Президент України не додає не тільки по енергетиці, але й по об'єктам цивільної інфраструктури, списки, які передадуть американцям і росіянам, і пояснює, що тут немає жодних проблем, оскільки таємні секретні об'єкти не будуть показані, а росіяни все одно все знають. А росіяни говорять про відновлення Чорноморської ініціативи, тобто відновлення судоходства по Чорному морю. Їм це вкрай потрібно для перевезення зброї, яке залишилося в Сирії. Можливо, вони везуть також зброю з Північної Кореї. Їм потрібен відкритий канал через Дарданели і Босфор для того, щоб їх судно могли пропустити зі зброєю туди. Я думаю, що <clears throat> також важливо і для танкерного флоту Росії, який з Новоросійська буде вести нафту для Індії і в інші країни для переробки тощо. Тому Росія більше зацікавлена а, саме в цих моментах, як і зацікавлена в тому, щоб українці не наносили удари по нафтогазових комплексах Росії, і це приносить надзвичайно дошкульні результати для цілому Кремля, який не знає, що з цим, в принципі, робити. Його жахливі удари по Одесі, там, по Краматорську, Запоріжжю, навіть по Києву, не дають такого ефекту, як удари по от, крупним ен пе зе Росії. Тому поки що це буде така пристрілка, да, яка покаже, чи готова рухатися Україна в напрямку цього переговорного процесу. Але, здається, не це головне завдання.
Угу.
Головне завдання полягає в тому, що е, Трамп це використає для, е, власне, заяв про те, що Україна і Росія вже домовляються. Як вчора сказала один із речників Держдепу, мирна угода, ну не мирна угода, а договір про припинення вогню на віддалі подиху, це взагалі дуже близько. І це означає, що ну, Трамп завтра знову позвонить Путіну або заявить про те, що українці про все домовилися. Справа не в цьому. Справа в тому, що тривалий період часу Україна була суб'єктом геополітики. Фактично вона була одним із тих, хто виписував порядок денний світу. І е, це відбувалося до того моменту, поки не прийшов у Вашингтоні до е, власне управління цією геополітикою Дональд Трамп. Зараз вона об'єкт геополітики, коли рішення приймаються без неї, з невеликим, можливо, поглядом на те, як Україна до цього віднесеться. Але ми побачили заяву Шойгу, який вимагає зміни Конституції, щоб Україна, власне, не мала права, її народ не мав права приймати рішення щодо територіальної цілісності. Це треба передати фактично уряду, оскільки переговори вести неможливо. Думаю, що оце проблема суб'єкт, суб'єктності і об'єктності, проблема тиску на Україну, де ми бачимо сьогодні ясну і абсолютну змову між президентом С Ш А і Росії, і е, зважаючи, що Дональд Трамп не може нічого зробити Путіну, а Україні він може поставити певною мірою на коліна, він же це показував, є проблемою номер один.
Угу. Угу.
А сам по собі переговори є технічними, вони не мають жодного принципового майбутнього, оскільки вони вирішують лише питання, чи може це бути, чи не може бути, і як це може бути взагалі.
Угу. Пане Степане, а от можна тут е, ну, подивитись прикладним чином, як буде і може розвиватися ситуація у найближчі дні? З одного боку, ну, ми, українці, як суспільство, армія українська, ми, ну, повинні десь тримати, можливо, дуже фоново в голові, що відбувається от така домовленість, якийсь переговірний трек, але примарна перспектива досягти конкретного результату. Ми відстоюємо себе, ми воюємо, ми стараємося усіма силами досягати максимуму на полі бою і так далі.
А, ми розуміємо, що уже ми пережили буквально кілька тижнів тому відмову США надавати розвідувальну інформацію і зброю. І це значить, що Америка теоретично, Трамп може повторити. Тобто це може бути. Цей засіб є, вони вже його випробували. А, Трампу доведеться демонструвати якось, ну, за умовами жанру просто має щось відбуватися. Так, ці зустрічі у Саудівській Аравії не можуть бути абсолютно безрезультатними. І от в якийсь момент у нього може виникнути, ну, просто потреба щось демонструвати. І для того, щоб продемонструвати, можна натиснути на Україну, можна щось відімкнути, в лапках, скажімо, для України, просто для того, щоб був якийсь результат. Як от в, в цій конфігурації, ну, якби силових ліній, да, от в цих законах жанру, як фактично буде розвиватися ситуація? От в неділю будуть говорити американці із росіянами, коли вони будуть говорити із українцями, а чи будуть наступні раунди без явних рішень, чи рішення уже треба Трампу?
Ми бачимо перед собою результат подібної політики при мирній угоді, певній перемир'ю між Ізраїлем і Хамасом, яка зірвалася, і Ізраїль почав вже наземну, не тільки повітряну операцію Газі. За цей період часу вже п'ятсот тисяч людей, п'ятсот людей там загинуло.
Угу.
А, розумієте, коли е, ми говоримо про таке перемир'я, яке має такі фрагменти, так, от тут стріляємо, тут не стріляємо, то воно працювати ніколи не буде, тому що, відмовившись від ударів по ен пе зе, ми будемо бити по аеродрому Міллерова, Енгельса і інших. А росіяни скажуть, ну вони все одно б'ють по ен пе зе, от вони підірвали Суджі, перекачувальну станцію, кажуть, це зробила Україна. Росія знаходиться в воєнному драйві, вона веде наступальні операції, ми бачимо, що вони посилюють не тільки контрдії проти України безпосередньо в Курській області, але й на, на Сході, підкидаючи туди досить серйозні резерви, включаючи в тому числі бронетехніку. І вони намагаються більше показати Сполучені Штати Америки і взагалі Європі про те, що Україна не здатна захищатися. І тому миру не може бути на такому справедливому компромісі. Може, мир може бути лише на умовах Росії. Хочете зупинити війну, Україна має капітулювати. Це головне завдання Путіна, і в цьому напрямку буде рухатися е, переговорний процес. Його такою, знаєте, закладкою е, будуть технічні переговори. Як це були в свій час е, переговори радників, які готували глобальний саміт миру. Власне кажучи, в цьому слабкість України, що ми не маємо внутрішньої воєнної стратегії, яка дозволила би повірити в те, що українці здатні зупинити, як мінімум зупинити, стабілізувати, вирівняти лінію фронту, знайти ресурси не тільки в живій силі, техніці, але й ресурси в розумі, в інтелекті воєнному, власне, зупинити просування росіян на територію України. Поки цього не відбудеться, мирні переговори не будуть на користь України. І Петр Павел, який сьогодні у Києві, він вчора заявив про те, що Україні прийдеться зробити територіальні поступки. Це найближчий український друг. І ми побачили, що вчора Єврорада, вірніше, саміт європейців так і не домовився надати Україні жодної копійки грошей, включаючи п'ять мільярдів євро, які намагалися досить емоційно просунути Кая Каллас для закупівлі снарядів.
Починала вона із сорока мільярдів, варто зазначити.
Із сорока, двадцять, і ми вчора так і не могли просунути. Отже, мова йде про що? Про те, що, е, перше, Трамп хоче закінчити як можна швидше війну, і Україні йому потрібен цей успіх, оскільки навколо нього надто багато криз, провалів, і перспектива є надзвичайно складною, оскільки на засіданні еф ер ес було сказано, що є перспектива рецесії Сполучених Штатів Америки. Перспектива рецесії в умовах, коли вони були на максимальному піднесенні. Фондові ринки падають, ну і так далі. Другий момент. Європейський Союз змінив свою стратегію. Якщо вчора вони дружньо говорили про ведення миротворчих сил на територію України, причому британці десять тисяч скільки завгодно готові тримати на своїх, свого спецназу, там, літаки, захищати українське небо, ще мінімум сім, а то й навіть майже тридцять країн готові послати миротворців в Україну, то вчора Макрон заявив, що це можливо під егідою ООН, що треба шукати рішення ООН, а це означає за участю Росії, а це означає, що це надзвичайно тривалий, складний, абсолютно скандальний, непередбачуваний процес без Сполучених Штатів Америки, які виходять сьогодні із режиму тиску на Росію. Тому проблема в іншому, проблема в тому, як е, буде діяти в даному випадку Дональд Трамп, наскільки він швидко буде рухатися до зустрічі, персональної зустрічі з Путіном, де будуть вирішені основні питання.
Угу.
Він вже заявив частину таких е, можливостей, що він забере, е, наприклад, атомну енергетику. Це не просто е, така, знаєте, поза, як рідкоземельними металами.
Угу.
Це ще й рішення, яке не дозволить Україні е, мати захищені можливості розвивати атомну взагалі теорію.
Пане Степане, а можна, а можна от тоді е, я хотів би на цьому зосередитися окремо. Ви зараз торкнулися того, що е, атомна енергетика і контроль над нею – це лінки з ядерною зброєю, тобто це технологія, це дослідження, це наука, це можливості, так? Але поки що давайте стартуємо ми, власне, із самої ідеї. От тут цікаво, е, я хочу навіть почати із овального кабінету. Пам'ятаєте, е, напруження, сварка, конфлікт, який е, всі переживають неймовірно емоційно. А він чому був? Він був тому, ну, власне, з якого приводу взагалі там був Зеленський. Він їхав підписувати угоду про надра у Вашингтон. І, власне, навіть формально суперечка, вона була пов'язана із угодою про надра, тому що Зеленський наполягав, що з цим мають бути пов'язані гарантії, а Трамп говорив, що він є гарантією і цього достатньо. Зараз е, угода, угоди так і ще й немає. І от цікаво, що вона не стосується безпеки, гарантій напряму, вона не стосується е, там е, переговір, е, припинення вогню, але вона є паралельно, і Сполучені Штати на ній наполягають. І от цікаво, що вони приєднують раптом до цієї угоди, принаймні, як свідчать а, дані, які потрапили у пресу західну із посиланням на українських чиновників, що вони приєднують туди ядерну енергетику. Речниця Білого дому а, раптом про, проговорюється, скажімо так, вносить цю тему у відповіді, що безпека ядерних об'єктів в Україні а, була би найбільш гарантованою, якби Сполучені Штати були її власниками. І виглядає, що це новий важливий для Трампа стратегічний трек, і що він так ем, ну, якось підспудно раптом а, е, тіньовим чином вводиться в, а, в, в нинішній політичний трек, в переговори. Трамп натякав про те, що із Путіним він буде говорити про ЗАЕС в тому числі. Що буде? Чому це все відбувається?
Відносно овального кабінету досить промовисто сказав Кіт Келлог. Він сказав, треба взяти дошку і дати ослу по морді нею. Приблизно це було зроблено в овальному кабінеті. Зрозуміло, що український президент, який знаходиться в режимі постійного стресу, тиску, він просто попався на цю провокацію Джей Ді Венса, відомого вмінням провокувати емоції своїх противників. Він постійно скандалить зі всіма. Це такий, знаєте, репліка Ілона Маска, по суті справи. Тому я думаю, що, в принципі, це могло бути би очікувано, але ми тоді певною мірою програли цей дебют. Він був дуже важливий для нас. І хто знає, якби ми його виграли, що було би далі, якщо б не дали приводу Трампа, який перейшов з гарантій про от, рідкоземельні метали до гарантій миру, про мирний договір. І саме на цьому була побудована а, логіка Венса, який сказав, що на заперечення Зеленського, що двадцять п'ять разів вони припиняли, так би мовити, ми домовлялися про припинення вогню, вони ні разу не виконали це. В цьому плані ми, звичайно, не знайшли підготовчих елементів для таких відношень. Зараз президент вкрай обережний, він говорить про атомну систему України, атомні станції, лише як Запорізьку атомну станцію. Говорить, що які про це говорили з Трампом. Але після цього виходить брифінг, виходить брифінг Рубіо і Волца, і вони кажуть, що ні, ми говорили за всю атомну галузь передати від управління Сполучених Штатів Америки, тоді це буде надійною системою безпеки. Два моменти. Перший момент. Це зроблено тоді, коли Франція і Британія, і Німеччина, ну, Німеччина в меншій ступені, Франція і Британія заявили про підготовку введення в Україну миротворчих е, груп, які мають охороняти в тому числі атомні станції, порти, іншу інфраструктуру. Після цього їх радники були запрошені до Вашингтону, вони там провели декілька днів і вернулись без повідомлень, але зрозуміло, що Сполучені Штати Америки не подобається подібний крок з боку Європи, і вони намагаються натиснути. Європа теж не має куди діватися, оскільки Америка тримає атомну ядерну парасольку над ними. Тому зрозуміло, що в цьому випадку Штати знайшли інший спосіб гарантувати безпеку атомних станцій, більше того, гарантувати якби і певною мірою суверенітет завдяки тому, що атомні станції будуть контролюватися Сполученими Штатами Америки, їхніми адміністраціями. Це не говорить про власність, це говорить про те, що ну, дійсно вони можуть вкласти не тільки кошти в їх модернізацію, але й заміну ядерного палива з Росії від, власне, Твелів до Вестінхаузу, наприклад, і так далі. Другий момент, це моя особиста точка зору. Я прошу не оцінювати її як е, інформацію, яка може бути проаналізована на загал. Але вона, е, ця точка зору пов'язана з тривалим е, вивченням ситуації безпеки, можливостей війн, які відбувалися і будуть ще відбуватися. Україна е, має, звичайно, величезну кількість е, відпрацьованого ядерного палива. І ми не раз чули про можливість створення брудної ядерної бомби і так далі. Я думаю, що в цьому контексті Росія боїться, що це може відбутися в критичний момент, коли питання державності, суверенітету України стане настільки критичним, що, можливо, українському уряду не буде іншої можливості або воєнних зробити саме такий крок, коли будуть використані збіднений уран, він використовується в танках, між іншим, в тих же челенджерах британських, американські Абрамси мали бути би з бронею з бідного урану, тощо нам їх не дали. Так от, це може бути використано для війни. Чому і Росія не наважилася нанести удари <clears throat> тактичною ядерною зброєю, розуміючи, що Україна володіє величезними запасами відпрацьованого ядерного палива, яке може бути будь-яким чином перекинуте на територію Росії. Це надзвичайно би ускладнило всю ситуацію. Тому зараз оцей крок дозволяє встановити контроль над подібними, над подібним, так мовити, сценарієм. Теоретичним, uh-huh. Я не впевнений, що до цього може дійти і взагалі дійде, але ми не можемо, а, логічно обмірковуючи розвиток подій, бачачи критичну ситуацію, яка створюється навколо України зараз, а, на те, що це не станеться взагалі ніколи, бо цього не може бути. Розумієте, коли лежить камінь і коли людині вже немає е, варіанту, чим захищатися, вона бере цей камінь і б'є свого супротивника.
Угу.
Тому думаю, що американці намагаються діяти на випередження, демонструючи Росії, що вони готові взяти під контроль е, сьогодні дії української політичної влади і гарантувати Росії, ну, не може не всю ту безпеку, про яку вона хоче говорити, що Україна стане не просто буферною зоною, санітарною зоною між нею і Європою, а стане частиною Росії. Таким чином Росія зможе компенсувати витрати на війну і забезпечити свою російську, так би мовити, безпеку на кордонах з НАТО. Але проблема ще й в тому, що американців немає єдиного плану. Вони е, весь час висувають ідеї, які не можуть перетворитися в план. Путіна є план. Він досить чіткий, з чіткими рамками, які не гнуться. І його заяви, заяви його основних речників свідчать про те, що Путін не відступив від жодної ідеї. Він не зробив жодного поступку в тому, щоб може підписати компроміс якийсь з американцями, обмін на що?
Угу.
Що заплатять американці Росії за те, що вона припинить війну з Україною, яку, в якій вона перемагає? Україною, напевно, її територіями, чим ще? А що заплатить Росія Трампу? Та чим завгодно. В Росії є е, можливості е, мати велике широке меню для Трампа, і вона пропонує, відпочинаючи від е, е, запуску Північного потоку, газогону в Європу, де американці продавати будуть е, російський газ, закінчуючи будівництвом атомних станцій в Заполяр'ї. Тому е, це широкий дуже спектр можливостей.
Угу. Пане Степане, пане Степане, от те, що з'являється зараз у ЗМІ, Reuters пише, що Запорізька АЕС може бути звільнена від окупації в разі передачі у власність США. Йдеться і про сусідню теплову електростанцію, яка наразі окупована, про сусідні населені пункти, включно з Енергодаром, і автомобільний коридор до а, Запоріжжя. Таким чином, от якщо це все узагальнити, йдеться про достатньо таку відчутну нині окуповану українську територію. Reuters, я нагадаю, от е, їхнє повідомлення такого характеру. Взагалі ця ідея, вона для України корисна? Тобто от весь цей план, який ви описали, ми можемо з вигодою для себе ним скористатися чи ні?
Ми не зможемо скористатися з вигодою для себе, тому що, перше, для відновлення роботи Запорізької атомної станції потрібно відновити всі ці холодильні водні системи, які забезпечили охолодження реакторів, які були пов'язані з Каховською ГРЕС, яка була знищена.
Угу.
І, тобто, це великі роботи. Без охолоджувачів, це дуже дорого охолоджувати їх, без води, це виробництво електроенергії не рентабельно. По-друге, ця станція заточена повністю на російське паливо. Нам потрібно домовлятися про російське паливо і купувати його в Росії. Це будуть робити американці, напевно, якщо вони будуть там. Третє, і треба повністю відновлювати ці реактори. Вони, ну, самі по собі є одними з нових, це шість реакторів, вони складні по своїй природі, і крім росіян їх ніхто не ремонтує. Але головне не це. Вчора російська преса і всі їх блогери писали про те, що Ми не можемо взагалі говорити навіть про передачу американцям Запорізької атомної станції, оскільки Запорізька область є частиною Російської Федерації, яка включена в Конституцію, як і Херсонська, як і інші області, тому переговори тут неможливі, і ми не будемо з цього вести ніякі торги з американцями. З іншого боку, Росії ця станція, ну, це камінь на шиї, який буде тягнути її вниз, тому що використати її вона не може реально, демонтувати нема в цьому жодного сенсу і перспективи немає. Ситуація заплутана. Американський план є єдино можливим в цьому контексті, але питання ціни цього плану. Якщо ця станція буде замінена на те, щоб ми віддали їй частину неокупованої Херсонської області разом з цією областю, так, обмін на цю станцію, то це буде, без сумніву, угода, яку не прийме український народ, і український президент не прийме, про це чітко заявив.
Угу.
Якщо це буде угода про те, що ми визнали Крим юридично російським і не мали претензій в майбутньому, підписавши відповідну угоду, а росіяни хочуть, щоб це і американці пропонують, це їх ідея, пропонують закріпити це відповідну резолюцію ООН, то це теж дуже погана ідея для України, на що ми теж не погодимося. Отже, мені здається, що коли ми з вами розмовляємо, аналізуємо цю ситуацію, ми бачимо навколо себе суцільні стіни, в яких немає дверей. І поки що ці всі заяви, Reuters, інші, які описують можливі сценарії, вони пов'язані з різноманітними прогнозами, які будуються суто в редакціях або в розумі окремих чиновників відставних, чи ті, які носять пропозиції для тих, хто може прийняти рішення.
Угу. Угу.
Жодного рішення, жодного розуміння того, як може бути розв'язана війна з Україною так, щоб Україна могла захистити свої інтереси, навіть якщо ці інтереси будуть порушені. Наприклад, ми не погодимось ніколи, балтійський варіант, на те, щоб визнати ці території з російськими, чи ми домовимося по корейському тридцять восьмій паралелі варіанту, коли ми взагалі не будемо підписувати з нею жодну мирну угоду, але забезпечимо розвиток іншої України. Поки що немає жодних перспектив для саме таких сценаріїв.
Угу.
Є сценарій поганий, що Путін буде дотискувати Трампа, зважаючи, що він не є достатньо сильним політиком, він є імпульсивним, який приймає зранку одне рішення, вечором оголошує друге, а наступний день вже має третє.
Угу.
І він не оцінює розвиток подій з точки зору нашої, звичайно, з вами логіки.
Угу.
Ми можемо опинитися в ситуації, коли кількість хаосу стане більше. Єдина можливість в цих умовах витримати цю історію – зосередитися на обороні України. Саме ця найбільша проблема в Києві має хвилювати українську політичну владу. На ній якраз сьогодні немає достатньо зосередженості. Дипломатія, яку ведуть за нами, за нас американці, не вирішить питання збереження української держави і її суверенітету, якщо ми не будемо укріплювати Збройні сили України і змінювати саму логіку ведення війни, саму стратегію ведення війни. Перш за все, за рахунок нових е, воєнних е, інновацій, ідей, які е, мають змінити всю докорінну систему е, управління фронтом, де ми постійно провалюємося, відступаємо, причому в умовах, коли ми могли би дійсно зупинити просування російських військ, наносячи їм ще більше збитків, шкоди, як ми робимо це і сьогодні.
Дякую, пане Степане, за вичерпну характеристику, вичерпний аналіз. Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.